Коли говорять про 90-ті, рідко мають на увазі щось позитивне, якщо йдеться про минуле століття, звісно. Для закладів дошкільної освіти цей час був також не найкращим.
На початку 93-х років загальна кількість дітей наших дошкільних закладів по місту сягала 15 тисяч навіть з гаком дітей дошкільного віку. Це ті діти, які були охоплені суспільним дошкільним вихованням. Майже за 4,5 роки ми по різноманітним тут і міграційні процеси, і кількість дітей склала 7200 чоловік, майже в два рази. Це тільки по дошкіллю.
Країна відбудовується, ситуація покращилась. Тепер діток стало більше, садочки наповнені і навіть переповнені. Існують черги до 15 діток на одне місце.
У нас є приріст населення, підвищується дітонароджуваність, і у нас цифра вже 11 тисяч 200 дітей наших дошкільних. Якщо в відсотках казати, ми на сьогоднішній день забезпечили 87,4, це відсоток дітей, охоплених суспільним вихованням, 87,4, а дітей п'ятирічного віку підготовчі – це 99,9.
А відтак приміщення дитсадків, колись відданих під інші установи, повертаються до свого першочергового призначення. Варто сказати, всупереч чуткам, жоден із них не проданий. Зараз проводиться ремонт приміщення колишнього дитсадка номер 9. Це там були абонентський відділ Укртелекому, міське земельне управління.
Загальна вартість проекту 12 мільйонів 250 тисяч 080 гривень. Отака сума. Внутрішні переборки ці зняті повністю. Значить, все робиться зараз по системі опалення, буде нова сучасна система опалення, система електроперетрасировка виконується, заміна вікон повністю на сучасні енергозберігаючі, а також планується і утеплення приміщення.
До того ж завершено роботи з перекриття даху. Левова частка коштів – дотація з бюджету близько 8 мільйонів гривень. Запис до дитсадку можна зробити просто зараз, звернувшись безпосередньо до міського управління освіти. За тиждень має бути призначена завідуюча дошкільним закладом. Ми намагалися відзняти хід ремонтних робіт, але нас грубо виштовхали звідти. Мовляв, для сторонніх вхід заборонено, без дозволу не можна. Два дитсадки в мікрорайоні Масани найзавантаженіші в місті. Там планується зведення нового біля школи номер 35.
Найбільше у нас перевантажений на сьогоднішній день мікрорайон Масани, там є і відповідна черга, там два дитячих садочки, 58 і 75.
От, і я думаю, що все буде зроблено.
48-й дитсадок по вулиці Крупської віддали в оренду єврейській общині. Його відвідували дітки її членів. Але такого великого приміщення вони більше не потребують, переїжджають в інше. А 48-й дитсадок повернувся.
Будемо й поновлювати його роботу. Він робочий, там і харчоблок, все є, дах ми зробили, і тому, ну, числа з 20 листопада ми от таким чином ми розраховуємо трошки розрядити мікрорайон Масанів. Я розумію, що і ми пробили цю ситуацію, що 66-й, може, там декілька чоловік піде з Масанів, уже хто відвідує дитячий садочок, йому зручно вже не підуть. Але хто в черзі стоїть, це буде хороша отдушина. І
Приміщення дитсадку на вулиці Музичній було облаштоване під вечірню школу. Тут також скоро зустрінуть дошкільнят.
Перевели ми вечірню зміну школу, і така можливість є у нас 18-ту на Подусовку, а приміщення на сьогоднішній день ремонтується, відбудовується саме для невеличкого шестигрупового дитячого садочку.
Дитсадок на вулиці Малясова, колись приміщення Російсько-українського інституту, зазнає не просто реконструкції, а кардинальних змін. Спільний проєкт України та Польщі «Дитсадок з ухилом на польську мову» стартує в Чернігові. Буде він приватним, але цінову політику обіцяють розумну. Планують зробити відповідну реорганізацію школи номер 17, щоб після дитсадку і школи діти могли вступити до україно-польського вищого навчального закладу. Ось такі наполеонівські плани, щоправда, поки що тільки на папері.